Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і я рада вітати вас на розпаковочці свого замовлення. В моєму замовленні є як і улюблені вже продукти, так і дуже багато новинок шостого каталога, ювілейного каталога, який має дуже багато різних акційних предложень, багато новиночок. Ну, новинки, впрочем, як і завжди, у нас є дуже багато новинок. Ну що ж, починаємо. Починаю, звичайно, з уже улюблених своїх продуктів. Це я замовила для себе, бачу, що закінчується, і не люблю потім чекати, люблю, щоб у мене були завжди в запасі, що треба, і взяла. Тим більше, що коли я замовляла це ще замовлення з прошлого каталогу, була акція на ці зубні пасти. Якщо купуєш разом, то була акція. Люблю дуже зубну пасту нашу для чутливих зубів, так як маю проблеми з дьоснами, і ця паста мені дуже-дуже допомагає. І, звичайно, що як би там не було, а потрібно і відбілювати наші зубки, тому все одно час від часу користуюся і відбілюючою зубною пастою. А взагалі, <clears throat> вибачаюся, а взагалі зубні пасти потрібно користуватися відбілюючою вранці, а на ніч вже більш доглядовою. І ось така парочка завжди вам допоможе, щоб ваші зубки були чисті і здорові. Тому придивіться до цих зубних паст. Тут 170 мл, вистачить надовго і на всю родину. І була можливість взяти новинки із шостого нашого каталога, і я для себе теж дещо придивилася. Вже багато, довгий час я користуюся лише пінками, мені дуже подобається, але в нас з'являється чудова серія із муцином равлик, і я захотіла на літо спробувати саме гель для вмивання. Тому замовила ось такий гель. Радує, що це під брендом Лівеста і виробник Україна. Тому підтримуємо наше українське і замовляємо продукцію, яку виготовляють в Україні. І я дуже рада, що в компанії Лівеста ми можемо вибрати продукцію як і наших виробників, так і європейських з Туреччини, з Польщі. Вся продукція сертифікована, тому обирайте на свій смак і на своє вподобання. Ну що, понюхаємо Ледь такий ніжний аромат, тому той, хто не любить таких виражених ароматів, ви будете задоволені. Ну, звичайно, я вже спробую, наскільки дієвий цей продукт, як мені подобається, і вже в пустих баночках вам розповім, що як мені сподобалося. Так як я люблю каву, звичайно, що я не могла пройти мимо і не замовити новий аромадифузор для домівки. В нас розширюється ще асортимент, і цього разу її поповнила така кавова насолода. Ну, взагалі, знаю, що такі аромати можуть бути навязчиві, сильні, але, ну, думала, я там буду регулювати одною паличкою, двома. Я вже його понюхала. І знаєте, він такий ніжний, такий аромат не тільки кофе, там є і ваніль, там є і молоко. Ну, мені більше цей запах напоминає ось таке капучино, я б сказала. Тому не бійтеся, не нав'язливий запах. Думаю, що з задоволенням буду користуватися, бо дуже вже хотіла оновити свій аромадифузор. Тому спробую і вам розкажу вже потім теж в пустих баночках, наскільки його вистачає. Тут 100 мл. Покажу бутилочку, є 4 палички в наборі, щоб регулювати аромат, хто любить сильніший, хто... Ось така бутилочка прозора, ви можете бачити, скільки йде рідини. Ось такий продукт. У нас дуже широкий асортимент, тому каталог лишу під відео. Заходьте, переглядайте. Якщо щось приглянулося, звичайно, пишіть мені, я з задоволенням допоможу вам придбати такий продукт. Ще одна новиночка – це мило із чайним деревом. Я вже теж його нюхала, дуже ароматне таке. Прям насолода. Отакої цікавої форми мило. Тут 150 грам в цьому куску мила. Вистачає надовго, тому що вже неоднократно ми купували такі мила, є мої улюблені, тим більше в шостому каталозі акції на ці мила. І як я буду вже замовляти по цьому каталозі замовлення, я буду обов'язково брати, тому що є в мене і замовлення від моїх клієнтів, і собі особисто куплю, там треба мені одне мило, і вже тоді детальніше розповім про наші ці мила. Але знаю точно, що якщо ви їздили відпочивати в Турцію, ви обов'язково ці мила привозили рідним на подаруночки, тому що ну, мила в Італії, в Турції, ну це, мабуть, візитівка. А зараз їх можна купувати в нашому каталозі компанії Лівеста. Тому придивіться, і якщо ви не їдете в Турцію, обов'язково заходіть до мене і купуйте такі мила.
Ще один продукт, який дуже цікаво мені спробувати, це засіб для волосся. Це ось такий комбібатер. Це теж продукція від нашого партнера Талія з Туреччини. І чим унікален цей продукт, що якщо ми беремо олійку для волосся, ну там просто якась одна олійка, то та, то та, а в цьому продукту відразу 6 олійок і сік алоє. Які ж входять олійки? Я вам зараз прочитаю. Тут є масло ши, кокосова олія, олія солодкого мигдалю, авокадо, олія аргани і олія соснової хвої. Ну і сік алоє, як я сказала. На вид, якщо ми відкрутити баночку, ну, мені дуже похоже на кокосову олію. Кокосова олія тільки трішки густіша, а цей більш такий рідкіший. Ось таке мусова така структура в нього. І коли ми розподіляємо, бачите, вже такого білого немає, просто живить нашу шкіру. Ну, в даному випадку ми будемо розподіляти на волосся і буде живити наше волосся. Дуже такий приємний аромат, як для мене. Я люблю солодке, і це просто фантастика. Все разом і мигдаль, і кокос, і аргана. Ну, клас, дуже хочу вже покористуватися. Звичайно, буду ділитися своїми враженнями в себе в Інстаграм. Ну, а з вами поділюся вже в пустих баночках цим продуктом. Що це за продукт? І ще один продукт, про який я читала в інтернеті, що щось є новеньке, і дуже зараз всі хвалять, це кислотний пілінг сироватка. В нашому каталозі вже давно є пілінг скатка, але не всі його полюбляють, є деякі нюанси, і тому я дуже хотіла спробувати саме пілінг сиворотку, <clears throat> як вона працює і взагалі. І я дуже була здивована, що компанія Лівеста слідкує за трендами в моді і відразу замовляє в свій каталог теж таку продукцію. Ще дуже вразило, що це саме виробник Україна, і в Україні в нас вже випускають такі класнючі продукти. Ну, я надіюся, спробую, звичайно, з вами буду ділитися. Ось отакий пілінг такого червоного кольору. Тут 30 мл. Потрібно користуватися ним 2-3 рази, по-моєму, в тиждень, 1-2 рази в тиждень даже, тому 30 мл вистачить надовго, а ваша шкіра буде завжди очищена і доглянута. І Як я люблю ще казати, це той продукт, який можна замінити салонні процедури прямо в себе вдома. Тому дуже цікаво, дуже хочеться спробувати, буду користуватися і з вами ділитися своїми враженнями. А ви, якщо теж давно читали про якісь продукти в інтернеті і не знали, де замовити, швидше пишіть мені і замовляйте. Ще раз нагадаю, що під відео буде посилання на каталог. У нас дуже широкий асортимент, дуже велика категорія продуктів. Вибирайте, пишіть мені, зробимо замовлення. Розповім, як можна зекономити, яка може бути знижечка у консультанта, якщо підписатися. Тому пишіть, пишіть в інстаграм, пишіть тут під відео. Буду з радістю вам допоможу. Всім пока і до скорих зустрічей!